Час місце, яке було відведене пам'яті радянським воїнам, саме в радянський час воно було для цього реалізовано, з вічним вогнем, з меморіальними дошками, де були воїни Другої світової війни, і є окрема інформація, що там були представники ен ка ве ес, які, по суті, воювали проти воїнів УПА. От. З іншої точки зору, це є публічний простір, це є місце, де люди просто прогулюються, вони прямують до місця роботи, до школи, до себе додому і е, пересікають цей простір або проходять повз нього повз, так? Е, з іншої точки зору, це є і важливий транспортний вузол, тому що е, тут внизу можна побачити, це є перехрестя, по суті, п'яти вулиць, там і Лесі Українки, Івана Франка, Січових Стрільців, Петлюри. І е, це великий потік транспорту, який рухається навколо центру, до центру і пересікає дане місце в якійсь мірі, теж контактуючи з цим місцем. Тому нам було важливо, е, звісно ж, пам'ятаючи про те, для чого ми проєктуємо цей простір, як місце пам'яті, як місце, е, яке би відображало е, наші теперішні цінності, так? Для того, щоб ми вже е, кінцево цей простір декомунізували, забрали всі ті радянські символи, які там були, і привели його до відповідності вже до сучасних е, наших укра... нашого сучасного українського бачення, та якось простору майбутнього, європейського простору, е, в тому числі місця пам'яті, яке би відображало реальних українських героїв і, і віддавало їм відповідну шану і честь. Е, тому, е, описуючи проект, ми розуміємо, що він передбачає реконструкцію транспортної розв'язки. Проектом передбачена в майбутньому реконструкція, капітальний ремонт вулиці Січових Стрільців з влаштуванням зупинки громадського транспорту, велодоріжок, розширенням тротуарної частини хідників, врегулюванням питання паркування. Так само це стосується вулиці Петлюри. Ну і само собою основа даного проекту – це є площа як громадський простір, як місце пам'яті. Переходячи до площі, вона включає меморіальну певну композицію. Само собою не можна звернути увагу на існуючу будівлю музею, яка в тому числі є пам'яткою архітектури, і вона там зберігається. І в перспективі та будівля теж може ожити і набути якихось нових функцій. Ну і по факту все решта це є просто комфортне середовище для людей, які могли б сюди пройти просто чи прогулятися, чи віддати шану і честь тим полеглим героям України, чи просто навіть зануритися в певні етапи історії України і становлення там української державності, здобуття незалежності, якраз які відображені там на тих арках і символізовані тим гербом, який є, по суті, в центрі цієї площі. Зараз пропоную оглянути там до двох хвилин відеоролик, де буде показано коротко про все, а далі зможу розповісти по кожному аспекту детальніше.
Ну, так, в принципі, в двох хвилинах можна було побачити ту площу з різних сторін. Е, якщо говорити про процес, то, е, скажімо, формування цієї площі, воно відбувалося протягом декілька років. Е, чотири чи п'ять років тому, що до війни е, проводились конкурси на меморіальну композицію. Е, якраз вона лягла в центр, в серце цієї площі. Вона була, та композиція розроблена Андрієм Теслевичем і Олександром Малковичем, які, відповідно, перемогли на тому архітектурному дизайн-конкурсі. А вже конкретно ро-, задачею нашої проектної групи було це все перевести в проектну кошторисну документацію, щоб цей проект можна було е, реалізувати з залученням міських бюджетних коштів. От. І ми пропрацювали, по суті, проект освітлення, проект озеленення повністю площі нової, е, провели транспортне моделювання і спланували вулиці і транспортну розв'язку, яка йдуть довкола. Е, Більше сотні листів є креслення різних конструкцій цих підпірних стінок, водовідведення дощової води. Окремої уваги заслуговує каскадний фонтан, який є в центрі площі, який має так само свою передбачену технологію в підземній частині, там з насосами, з фільтрами, в такому плані. Само собою, ці металеві арки, досить складна конструкція металевого герба, такої сучасної скульптури, от яка, яка якраз могла би бути символом таких актуальних українських цінностей, більш сучасних, точно не радянських. Ну, само собою, там є навіть флагшток з українським прапором в такій найвищій точці даної площі. Звісно ж, площа стала більш доступною. Тобто це була одна з основних задач, щоб площа не була закритою, тому що зараз ви проходите по вулиці Петлюри чи Січових Стрільців, ви йдете вздовж стіни, і тільки в одній-двох точках ви можете зайти по, по Петлюри. Там один вхід є ближче до будівлі музею, далі є вхід від парковки по центру, і так само вхід є один вгорі з вулиці Січових Стрільців. Ми ж, в свою чергу, забезпечили можливість доступу до площі там от, тільки по вулиці Петлюри, це п'ять чи шість точок доступу. Центральна точка доступу, вона теж є максимально розширена, вона відкриває цю площу для міста. Аналогічно це стосується вулиці Січових Стрільців. Тобто площа є доступною для всіх верств населення, вона стає інклюзивною, тому що ми в деяких місцях забира... залишаємо сходи, але це буквально в одному місці. Всі інші доступи, вони є е, пологі, от, е, в форматі пандусу, тобто за рахунок ухилу рельєфу можна буде дістатися будь-якої частини даної площі. Е, ну і само собою, е, з точки зору міста, е, це має бути таким новим центром тяжіння, тому що ми розуміємо, у нас є, наприклад, ратуша, у нас є площа Відродження, далі ми прогулюємося стометрівкою. І, е, будь, ну, скажімо, куди б ми не йшли, ми часто можемо якраз е, е, дійти до даної площі, а можливо, ми далі хочемо піти до філармонії, до Соколу чи до міського озера. Так? Тобто е, важливо, щоб ми не оминули цю площу, а ми повзаємодіяли з нею, е, е, можливо, там надихнулися, та, чи, е, чи згадали певні події. Тому цей простір ми старалися зробити максимально доступним і відкритим. Влаштовані нові пішохідні переходи в двох точках. Сама дорога в цій частині є звужена до одної смуги для того, щоб можна було безпечно достатися, дістатися до площі. Зменшена кількість асфальтового покриття в частині транспортної розв'язки.
Збільшення кількості озеленення, що робить також цю площу значно більш відкритою. Якщо ми, відходячи від вулиці Лесі Українки, будемо підходити до площі, ми вже не будемо бачити таке велике поле запаркованих автомобілів, будемо бачити на передньому плані шар озеленення. У нас йдуть так само по колу круговий рух, це від велодоріжки, по колу йдуть пішохідні переходи, що можна буде з будь-якої точки дістатися. І площа для нас вже є максимально відкрита і доступна, без тих зайвих парканів, огороджень, які теж, ну, скажімо, були таким радянським спадком. Можна наступні візуалізації. Згадував за каскадний фонтан, то є важливою частиною даного проекту. Меморіальні арки, які від, за задумом авторів відображають чотири періоди. Це є е, як українська е, революція, здається, це як період Першої світової війни, далі у нас є період Другої світової війни, потім е, боротьба з тоталітарним режимом е, радянської влади, і остання арка — це є саме як символ там незалежної України, і це є в вигляді текстів, воно якраз е, вирізблено на тих металевих арках. Е, це також буде таким певним шляхом, по якому можна буде пройти від нижньої точки площі через ці каскади. З обох сторін буде стікати вода, по суті, такими водоспадами невеликими донизу. От, і проходячи крізь ці арки, ми, по суті, проходимо крізь ті періоди і в кінці доходимо до герба як символу е, такої української незламності і, е, і незалежності. Оце як такий фінальний, фінальний е, е, крок в тій, в тій прогулянці. Звісно ж, по периметру, як можете бачити на візуалізації, ми старались максимально вже зобразити ті дерева в дорослому віці і так само в проєкті закладати не там, невеликі саджанці, а вже крупномірні дерева різних порід. Е, Їх там з самих крупномірних дерев буде декілька десятків висаджено нових, згідно кошторису, згідно проєкту. От, е, і вони якраз десь є відображені на візуалізації. Е, ще декілька виглядів на фонтан. Відео буде в публічному доступі, ми опублікуємо його в Ютубі, тому можна буде собі в будь-який час там переглянути і звернути увагу на якісь окремі аспекти. Е, також була збереження доступність до будівлі, тому що бачимо, що в перспективі вона може теж бути використана під е, якісь важливі функції для міста, можливо, це буде музей, і він має бути якби продовженням цієї площі і загальної ідеї такого місця пам'яті. Е, інклюзивний доступ туди забезпечений. Площа досить є проста, максимально відкрита, для того, щоб там можна було провести якісь невеликі громадські зібрання. Ось, на цьому ракурсі можемо зупинитися. Тут добре видно е, Ту ідею з доступністю, про яку ми говорили. Вулиці в нас в першу чергу розширюються, тобто вулиця Січових Стрільців, вона є ширшою в частині тротуару з обох боків. Насправді саму площу ми трішки навіть звузили до середини, демонтувавши всі ті підпірні стінки існуючі. Ми, ми трошки виграли більше простору для вулиці, для того, щоб організувати паркування, по суті, по обох сторонах вулиці на, на Петлюри, на Січових Стрільців це з одної сторони, бо з іншої сторони у нас йдуть зупинки громадського транспорту. Е, окрему увагу е, відводили е, пам'яті е, загиблих воїнів, українських героїв, тому що розуміємо, що важливо, щоб е, їх пам'ятали і про них була згадка конкретно на цій площі. І десь в первинних, в первинних концепціях були розміщені портрети саме на фасаді будівлі, але то місце бачимо якимось більш таким важкодоступним і незручним, тому що воно буде, по суті, тільки в кінці площі, вздовж стіни, на, на ухилі також, бо там йдуть сходи, йдуть пандуси, тобто з ним буде важко взаємодіяти, тому наразі є пропозиція саме ці пам'ятні таблички кожного загиблого воїна розмістити на новій, по суті, бетонній стінці, відносно невисокій, але вздовж вулиці Січових Стрільців, для того, щоб зробити їх, скажімо, розвернутими до вулиці, до громади, для того, щоб будь-яка людина, яка прогулюється вулицею, звертала на це увагу, і плюс для рідних також було місце, куди вони можуть прийти і е, згадати своїх рідних, чи залишити свічку, чи залишити якісь квіти. Тому там є ракурс на вулицю Січових Стрільців, можливо, десь більш близький.
Можна запитати, а чому за межами площі е, портрети?
Так, будь ласка. Тут якраз ідея, ну кажу, перше місце було на, на стінах, і бачимо його досить закритим, важкодоступним і незручним. Хотілося, щоб це не було якби в якомусь закритому просторі, а навпаки було відкрито, розгорнуто до громади. І таким чином ви не будете, ну скажімо, якщо на стіні ви побачили би ті портрети тільки коли ви дійдете, скажімо, аж до будівлі музею, а якщо вони будуть назовні розвернуті, відкриті більше до громади.
А біля герба?
На якій висоті будуть розміщені оці назовні відкриті?
Висота підпірної стінки від...
Коліно до пояса. Тобто куди мені треба буде нагнутися для того, щоб я побачив, що там буде написано?
Висота підпірної стінки орієнтовно на рівні поясу.
Ну, так ви нижче пояса опускаєте хлопчиків, так?
Ні, ми розміщаємо їх на стінці згори.
Ні, ні.
Вибач.
Ні, не добре.
Це не той варіант. Ну, тобто це нижче пояса ми опустили козаків.
Як будуть якісь заходи, або що, то е, панахиди,
Я перепрошую, можна? Тобто тим, що ви обернули обличчя хлопців до вулиці, ви маєте намір місце, саму площу героїв, так як раніше казали, місце скорботи.
зробити як
Тобто ви всю цю, вибачте за тавтологію, скорботу ви вернули на, на ізнанку. Так, виходить. Вибачайте, ну я...
площа як відпочинкова, там будуть відпочивати, а герої будуть на, на, на тротуар.
Дивіться, знову ж таки, це, це є пропозиція, і по суті ми маємо два варіанти.
Це не добре.
Це не означає, що ваша ідея не має е, права на існування.
Ми обговорюємо, ми маємо варіанти, ми маємо, по суті, поле, де це можна розмістити, тому відкриті до ваших пропозицій думок, і один, і другий варіант можна розглянути. Окремо у нас там була ще й задумка з освітленням, це таке буде своєрідне зоряне небо, буде саме влаштоване вмощенню, будуть такі ліхтарі направлені до неба, вони також будуть мати свою таку символічну ідею зв'язку цієї площі, по суті, з, з небом. Так.
Скажіть, будь ласка, ви говорили про чотири у нас епохи, так? Так. двадцяте, двадцять перше століття. А де ви три епохи діли? Перша світова, друга, визвольні змагання. Де коломияни, які були в січових стрільцях, УГА, У Н Р, УН УПА?
Це говорилося.
Де будуть вони? Герої цієї війни з цього боку, а вони де? Де три?
Тут, тут насправді герої...
Де їхні імена, прізвища?
Чекайте, я перепрошую. Так, якщо говорити, то ми ще можемо зараз...
Дуже багато героїв.
Та ні, ну
це, ні, це є... Чекайте, це є символічне. Цей, цей, як ви казали,
чотири
арки, арки, це є символічно. А от е, самі е, прізвища герої, це все має бути на плиті.
Я за це і кажу, де вони будуть?
А дайте
Ті три епохи, а ті три епохи.
Ну, кажіть,
Це ж площа героїв музей визвольних змагань українців у двадцятому двадцять першому.
Тут ми говоримо більше про сучасних героїв, ми говорили про воїнів АТО, про воїнів актуальної війни на, на даний момент. От, які, по суті, які є найближчі до нас, яких, яких зараз нам важливо пам'ятати.
Іван Васильович Палагнюк, житель Коломиї, мені вісімдесят п'ятий рік. І я дивлюся з боку практики. Після нас підуть покоління. А ви зробили те, що на сьогоднішній день кричуще. От на неї дивиться, абсолютно нема ніякого художнього смаку. Йде мама з коляскою, молоді мами з коляскою, можуть зустрітися. Де вони мають присісти? Нема де. Старше покоління.
Я перепрошую, Місто, місце скорботи, не місце відпочинку.
Старше покоління із своїми внуками, де має присісти? Та зачекайте, вам візьмете собі слово.
Давайте так, кожен.
Де вони мають присісти?
Та я тільки що про це говорив. Ви хочете з площі героїв місце
Дайте Друже, не шуми, дай, дай договорити.
Не сваріться.
скорботи зробити місце відпочинку. Це гарно.
Вам дадуть слово, ви будете говорити. Поки що я говорю свою думку, а ви скажете свою, добре?
Та-та, будь ласка.
На це є і громадське обговорення, щоб один одного не перебивав, кожен сказав свою думку. Я, наприклад, у Львові це зробили на Личаківському кладовищі. І ви бачили, які там меморіальна громада. А тут хотіли все якось рішити, і нічого не вийшло. Скучно, без художнього смаку зроблено, без перспективи. Я, наприклад, би не згодився на це. І не хотів би в Коломиї такій жити. Дякую вам.
Дякую вам за відео. Ми вже плавно перейшли до питань відповідей, тому так.
Просто можу просто сказати так на своє бачення. Я був в Італії.
Піднімись, піднімись.
А, піднімався, так? Я в Італії був.
Добре, здорово.
І там є меморіали Першої світової війни і Другої світової війни. Є такі міста, де з одного боку є викарбовані чітко списки загиблих, ті, що були за фашистів, тому що тоді була фашистська Італія, і ті, що були за союзників, тобто Сполучені Штати і Велика Британія. Там є загиблі, чітко написано. Я думаю, особисто я думаю, що можна викарбувати списки і ті, хто серед коломиян, звісно, загиблі, тих, які були спочатку в Січовому стрілецтві, потім Українська Галицька армія, потім Українська повстанська армія, потім ті, що за сьогоднішня війна, ті, що були, можливо, в Чечні були, ті, що були, і так далі. Вони всі для нас герої, правильно? Вони боролися століттями. Ворог є спільний один, це росіяни, правильно? Це є москаль, це Російська імперія, Радянський Союз. Я думаю, що просто треба викарбувати списки тих загиблих коломиян, які боролися за Україну протягом багатьох століть. Це моя думка. Можете сперечатися, але я думаю, що треба дотримуватися європейських цінностей, де є викарбовані списки загиблих. І там можна шанувати і бійців, і воїнів УПА, і січового стрілецтва, і сьогоднішнього російсько-української війни.
А тих, які зараз проти нас воюють, теж будемо?
Бо вони всі для нас є герої.
Тих, які проти нас зараз воюють, теж будемо сюди?
Всі до єдиного.
Так.
Це не півроку.
Тих, що там фашистів, нацистів.
Це є, це моя думка.
Якщо можна, можна,
Я перепрошую, я перепрошую, можна до вас питання?
Ну, я би хотів відповісти, тоді будемо раді вас.
Е, то якраз по цьому питанню. Імена загиблих героїв. Він наголошує на і саме коломиянах. Це будуть саме тільки коломияни чи будуть?
Це вже члени громади.
Коломийська О Т Г.
Це може бути і громада, та, бо
Коломийська О Т Г.
Ну,
їх дуже багато.
Я перепрошую за тому зараз дуже багато вимушено переселенців.
насправді зараз
Вони вже приписалися, прижилися тут. От туди вертатися нема. Їх будуть сюди, ну, суть мого питання. Їх будуть сюди вносити чи не будуть?
ми говоримо про військовослужбовців, про
Коломиї.
У нас
воїнів.
Ну,
Все, питання
У нас є вже поховання на цвинтарі.
УПА, я думаю, що варто, так.
Е, е, ті, що пересел- вони є, вони є переселенці, переселенці.
Вони почесні громадяни Коломиї. Все, все, питання відпало.
Питання спресувати все, всю історію. Не вийде.
Дивіться, ну, скажімо, загалом створення цієї площі мало передувало собою етап е, е, декомунізації.
Так, з інших країн.
І там довгий, довший час, не знаю скільки десятків років, були розташовані таблички з іменами саме радянських воїнів, так? Які не виключено, що боролися навіть проти українського народу. Тобто важливим кроком було їх ліквідувати, перемістити з цієї площі. І, по суті, ми вже звільнили місце для нового меморіалу. Якщо ми згадуємо всіх коломиян, які в той чи інший період загинули, ну, скажімо, стали героями, це можуть бути велетенські списки, вони можуть бути десь в невеликому розмірі ж розміщені на будівлі. Якщо ми говоримо про теперішніх героїв, які загинули за останній час, в тому числі повномасштабної війни, то ми бачили це все-таки у вигляді табличок більших з портретами, щоб члени родин могли прийти в якесь місце до них, якщо так немає доступу там до е, цвинтару, де вони і поховані.